Швидко, авралом, бігцем, блискавично, борзо, вистрибом, вихором, відразу, вітром, вмах, вмент, вмить, враз, вскачки, вскоки, вскочки, галопом, гарячково, гвалтовне, гвалтовно, гінко, духом, живенько, живко, живо, залпом, зараз, заразом, згарячу, знагла, з наскоку, зопалу, експромтом, квапливо, квапно, квапом, льотом, мелькома, миттю, мурашливо, мурашно, мурашньо, навбіжки, навскач, навскоки, нашвидко, нашвидкоруч, незабарно, побіжно, поспіхом, поспішаючи, поспішливо, поспішно, похапки, похапцем, прихапком, прихапцем, прихапці, прихватком, промельком, скоком, скоренько, скоро, з похвату, терміном, терміново, упах, умент, умить, ураз, форсовано, хаміль-хаміль, хапливо, хутенько, хутко, чвалом, чимдуж, чимдужче, чим скоріш, щодуху, щосили, юрливо.
Швидко, авралом, бігцем, блискавично, борзо, вистрибом, вихором, відразу, вітром, вмах, вмент, вмить, враз, вскачки, вскоки, вскочки, галопом, гарячково, гвалтовне, гвалтовно, гінко духом, живенько, живко, живо, залпом, зараз, заразом, згарячу, знагла, з наскоку, зопалу, експромтом, квапливо, квапно, квапом, льотом, мелькома, миттю, мурашливо, мурашно, мурашньо, навбіжки, навскач, навскоки, навшвидку, нашвидкоруч, незабарно, побіжно, поспіхом, поспішаючи, поспішливо, поспішно, похапки, похапцем, прихапком, прихапцем, прихапці, прихватком, промельком, скоком, скоренько, скоро, спохвату, терміново, умах, умент, умить, ураз, форсовано, хаміль-хаміль, хапливо, хутенько, хутко, чвалом, чимдуж, чимдужче, чим скоріш, щодуху, щосили, юрливо.